Старовинне свято на новій локації. На галявині під березами Палац культури «Дружба» планує провести свято Івана Купала. Для мистецького заходу обрали особливий простір єднання з природою.
Ми хочемо, щоб оця присутність наша в таких природних умовах, дерева, трава, поки ще свіжо на дворі, щоб скористатися цим моментом. І в цьому році ми вирішили трошки масштабувати наше свято ІванаКупала. Ми його робили виключно для дітей, ми робили і на ганку, ми робили і біля ганку на травиці для дітей. А для того, якщо розраховувати на більшу кількість людей, я не кажу, я не знаю, скільки прийде людей, але ми розраховуємо на те, щоб всі, хто прийшов, щоб вони могли вміститися, їм все було видно і чутно. Тому виникла в мене ця думка, а давайте спробуємо тут. Вона для мене в двох моментах цікава, тому що вона дуже близька до нашого найбільшого перехрестя міста, вона дуже близька до проспекту Миру, і плюс це достатньо простора територія для того, щоб могли розміститися і дорослі, і діти.
Режисерка Палацу культури Ольга Шагіда показує місце, де цьогоріч планують проводити Івана Купала. По периметру ділянки поставлять стільці. На глядачів чекають традиційні купальські конкурси та розваги, розповідає режисерка.
Запрошуємо всіх, дорослих і малих. Буде традиційний наш конкурс на найкращий віночок. Також традиційний конкурс, ми його багато разів проводили, це на найдовші коси в дівчат, ну просто волосся, там не обов'язково воно має бути заплетеним. Будемо виміряти прямо на заході. От. Ну і наша концертна програма, якісь ще там призи, забавки для дітей. Я думаю, що наші містяни зможуть гарно провести час. І також хочу наголосити, що можна буде, як в старі часи, взяти з собою якісь підстилки, пледи, щоб постелити на траву, буде можливість сидіти на траві. На жаль, театралізації в нас такої великої не буде, але багаття в кінці невеличке буде.
Творчий захід «Свято Івана Купала» Палац культури «Дружба» планує провести 24 червня.